Запікука. Ні?
Доброго ранку. Це хлопці вигадують, як ми будемо сьогодні називати нашу страву. А ми будемо сьогодні запікати пасту в томатному соусі з моцарелою і зверху ще з потертим сиром, щоб і скоринка була, і всередині тягуча моцарелла. Саша, все так, як ти любиш. Ну, а бачиш, ми зараз бачимо на фотографіях, це буде максимально смачно.
О, так от буде.
І ми її називаємо Паста аль форне е Сорренто.
А, ну, все зрозуміло.
Ну, ми підгледіли.
А як його? А паелья, лазанья, чи як воно називається? Це воно
Це
Почекай, паелья,
трошки інакше.
інше, це інше.
лазанья – це з рисом і з морепродуктами. Ну, буває не з морепродуктами, але це з рисою
Та?
А лазанья — це з цільними шматками тіста, яке, ну, для пасти.
історія.
Такі квадрати, прямокутнички.
Ага, тобто це не макарони.
Це не макарони.
Я зрозумів.
А макарони — це паста.
А ти хочеш, щоб у нас була і лазе?
Ні, я просто спитав. Я просто, ну, я тут багато чого пізнаю нового.
Людина вчиться.
Я ж чекаю магію Копперфілда сьогодні, знову ж таки, так само. Я ж сьогодні знав про це.
Ми
Як ти
тар, тар, татен.
Тартен, да?
Але це пізніше.
Але це буде пізніше. Зараз ми починаємо готувати неймовірно смачний соус для цієї пасти. Пасти з томатами. Чому саме такий вибір? Ну, ви прекрасно розумієте, що зараз сезон томатів, томатів зараз вдосталь, вони класній ціні, їх багато, і тому потрібно користуватися цим періодом по повній, для того, щоб нам було смачно, ну і використовували всі, знаєте, сезонні продукти. Зараз ви бачите рецепт на екрані. Я розігріваю пательню для того, щоб мати можливість на ній смажити вже готувати наш соус.
Валь, тут питання є у Ігоря до тебе.
Так.
Традиційне.
Дивіться на екран зараз спочатку. У нас, звичайно, потрібно паста, обов'язково рекомендовано спіральки. Ви дивіться на те, що у вас є вдома. Томати, часник, моцарела, твердий сир, невелика кількість оливкової олії, ну і спеції. Обов'язково рекомендовано, щоб це був базилік. Синій, зелений, це вже як вам вдасться. Хлопці, пам'ятаєте, минулого разу ти, Ігорю, натирай сир, ти молодець. Так, натирай, нехай все. І цей розмір ідеальний. Бачиш, ти мовчиш, я тобі зразу підказую.
Так, все ти.
Пантоміма. Я вважаю, що це пантоміма вже майже.
Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами готували неймовірно ароматну базилікову сіль.
Так.
Пам'ятаєте?
Так.
Ми її поклали висихати. І я готова зараз з нашими глядачами поділитися результатом. Ось така вона красива. Якщо ви раптом не бачили, як готувати, включайте минулий ефір, дивіться в YouTube базилікова сіль, вона готується легко. Вам для цього потрібно просто ось зелений базилік. Зелений, ну це красиво, фіолетовий теж можете брати. Великий пучок базиліку свіжого. Ви просто його миєте, перекручуєте на м'ясорубку і змішуєте з крупною сіллю. Кладете висихати навіть без духовки, бо в духовці будуть ефірні масла випаровуватися. Просто висихать і отримаєте неймовірно ароматну базилікову сіль, якою будете користуватися протягом усієї зими і казати нам сніданку дякую. Все просто. Дивіться, що відбувається. Ось тут я кидаю на пательню прогріватися часник.
Олександру віддаю томати, він їх починає дрібно нарізати на кубики. Я тим часом додаю в гарячу воду обов'язково солі.
Добре.
Для чого це потрібно? Для того, щоб паста, яку ми будемо варити, вона не розварювалася, а залишалася такою цільною. Ну і, звичайно,
А ти наливаєш олію?
трішки олій, так, це дуже правильно. Наливаю, люблю і правильно, дякую, що ти мені нагадав, це правильно. Сіль і невелика кількість олії обов'язково йде в воду. Ну і, звичайно, ми починаємо додавати головний інгредієнт – це паста. Відрізаю верхівочку, щоб було зручно насипати. Ну і для приготування, звичайно, підходять макарони. Італійські рекомендують брати таку, знаєте, спіральну пасту фузіллі, адже завдяки своїй формі вона чудово всотує і потім отримає сам соус. Тому насипаємо. Я беру десь половину, тому що нас багато. Обов'язково починаємо замішувати воду, щоб ворушилася. Щоб ворушилася у нас паста у водичці. І стежу за тим, щоб вода закипіла. Готуємо ми нашу пасту до моменту приготування, як то кажуть, альденте, щоб вона була з такою твердинкою всередині. Не повністю готова, а з твердинкою всередині. Бо потім до кінця фінальна паста буде вже готуватися разом з нашим томатним соусом. Зараз вже відчувається аромат чеснику на пательні, а це означає, що зовсім скоро потрібно буде сюди додавати томати.
Помідорки?
Так, Саша.
Ну дивись, я вже частину нарізав, я можу тобі частину...
І ми можемо частину сюди пускати.
Тримай.
Обережно, обережно, обережно.
Тримай, тримай. В принципі, в нас сьогодні італійська страва. Італійська. Італійці, коли готують, як українці роблять, що робити? Співати.
Співають.
Тому давайте трошки музики, ми будемо пританцьовувати, готувати. Це завжди додає смаку вашим стравам.
Ну і тим більше, що Монатік презентував свою нову пісню, а творчі заспівали про п'янку любов.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
П'янка любов.
А я не п'яна, я щаслива.
<laughs> Ні, ну це ми знаємо, це не треба.
Музична пауза. Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами. Ми сьогодні готуємо запечену пасту. Уявляєте собі?
І вона так магічно починає пахнути. Дивіться, тут всього два інгредієнта на пательні. Це часник, який ми трішки прогріли, він почав віддавати свої аромати. І нарізаємо туди багато сезонних помідорів. Вони починають тушкувати, випаровувати зайву вологу. Ви можете сюди для солодкості додати яблучка, можете не додавати, просто спеціями коригуєте ось цей томатний соус під свій смак. Навіть не варто буде перебивати блендером, тому що томати таке відчуття, що при тушкуванні починають наче розчинятися на пательні. І вже наприкінці, коли вологи стане набагато менше, ми додамо ароматної базилікової солі, яку ми робили напередодні. Її рецепт ви можете знайти в YouTube. Якщо немає такої солі, то просто покришіть Смачний свіжий базилік або додайте сухих спецій. І, звичайно, ми вже вийняли зварену до стану аль-денте пасту. От бачите, вона варилася зовсім трошки, навіть менше, ніж 5 хвилин.
Ну, можна сказати, що ми її бланширували як томати, тому що, по суті, вона там провела лічені секунди, не те, що хвилини.
Лічні, це правда. І вже ми можемо розказати вам про те, як далі ми будемо запікати пасту. В керамічну форму потрібно невеличку кількість соусу покласти вниз, потім викладаємо активно пасту, заливаємо зверху рештою соусу, беремо ось таку вологу моцарелу, яка у нас в розсолі, розриваємо її руками і шматочками кладемо ось ці моцарелинки всередину в пасту, щоб вона там віддавала свої ось такі вершкові соки і смачно розчинялася. А зверху ми засипаємо для скоринки ще одним видом натертого сиру і ставимо в духовку.
Ні, в мене просто.
Клас.
Я вимагаю.
Вимагай.
Вимагаю, щоб нам сьогодні, коли ми їли, нам підвели до виделок <laughs> електрострум. Тому що, виявляється, електрострум покращує смак їжі.
Чому?
Ти собі уявляєш?
Я боюсь за тебе.
Вот это, знаєш, таке от.
Я пропоную все ж таки 220 протягнути.
Як мінімум, ти цю вечерю запам'ятаєш.
До чого це? Днями вручили їх Нобелівську премію. Я знаю, що багато хто про неї чув, можливо, хтось пропустив. Тому її називають жартівливою Нобелівською премією. Церемонія, до речі, втретє проходить онлайн. Про їх Нобелівську премію кажуть, що вона спочатку от змушує посміятися, а потім все ж таки змушує задуматися.
Подумати.
Так, а я серйозно пропоную електрострум до виделок.
О, до чого це, Ігор? Значить, пишуть легкий, давайте зауважимо, легкий електрострум може покращити смак їжі. Це довели науковці з Японії. Значить, в своїх дослідах вчені використовували електрифіковані соломинки для напоїв. Тобто ти робиш так, я не знаю, і палички для їжі. Ну, це японці, тому не виделки і ножи, а палички. І палички в тебе з дротами, і ти, я не знаю, сушу береш, і ти в рот навіть не попадаєш.
Ні, воно тебе так зводить.
Почекай, почекай, це напевно, якщо ти знаєш, якщо ти робиш щось неправильно, неправильно палички тримаєш, то тобі підключають струм, щоб ти раз і виправився.
То тебе б'ють.
Або, наприклад, ти якось нерівно тримаєш спинку за
Вони...
Ну, але я тобі хочу сказати, що нам треба це застосувати коли-небудь, хоча б
обіднім столом.
Давай.
один раз.
Давай на тобі.
Давайте на мені.
Да ні.
Я не хочу.
В нас тут все на мені. В нас тут все на мені.
Давай. Дайте пояснити людям. Зрештою, вони...
Ти, до речі, покажи свою руку епільовану.
Починає потроху відростати.
Добре, це до того, що все на Ігорі, бо всі експерименти ми ставимо на нього.
До чого це? Вони з'ясували, що струм, який діє на рецептор язика, може посилити, наприклад, солоний чи кислий смак. А у Валі все солоне і кисле ідеально, тому нас током бить не треба.
А наше посилювати?
Без експериментів.
Ну, наше посилювати? Ми смакуємо те, що є, наше підсилювати.
Валь, це от якраз, ну, суть цієї премії.
Ага, окей, добре.
От. Але це ще не все. Ще не все.
Це змусило мене задуматися.
Так, також серед цьогорічних переможців вчені, які порівнюють кількість волосинок в ніздрях.
З чим, перепрошую?
Людей. З другою справою, ну от ми взяли, <laughs> я не буду рахувати. Ну просто я хочу подивитися, як відбуваються ці взагалі дослідження. Далі, науковці, які пояснили, чому геологи люблять облизувати каміння. Теж це пояснили. Також вчені США вивчали феномен, скільки людей зупиняться і почнуть дивитися вгору, коли хтось так само зробить. Тобто ти йдеш, йдеш, бачиш, людина отак стоїть. І хтось такий, а цікавенько, заліпало таке, да?
100% так всі зроблять.
От, і також встановили, наскільки, оце цікаво, нудьга вчителя впливає на нудьгу учнів.
Це дуже крутий.
О, оце експеримент. Спойлер, як то кажуть, впливає.
Впливає.
Тому вчителям теж треба бути трошки зацікавленим в тому, що вони викладають.
Подумати, куди підключати струм.
Ні,
Але ноздрі я планую після ефіра порахувати.
ну, а мені ще дуже сподобалася там премія, дали за купюру в 10 трильйонів зимбабвійських доларів.
Цікаво, скільки це в гривні?
Ну, я просто собі уявляю, що в них вже така інфляція, ну вже така інфляція, що вже далі інфляції просто бути не може. Скоро числа закінчаться.
О, цікаво, пишіть, що вам сподобалося найбільше. Зовсім скоро зустрінемося в нашій студії. Я думаю, що вже почну складати нашу пасту для того, щоб поставити запікати. Ну, а ми продовжуємо.
Да, і можете написати, який експеримент би ви хотіли провести і що порахувати.
На собі.
Ну що, друзі, доброго ранку. Ще раз, сніданок вихідний з вами. І Валя, нарешті наша печена паста буде відправлятися в духовку, правильно?
Так, абсолютно. Ми будемо запікати ці томати. Всередині соковита моцарела, яка така, знаєте, вершкова з розсолом. Зверху ми натираємо сиром, щоб він покривав шкірочкою. Цей плавлений сир закриє нашу пасту. Там ще є вологий соус. Це все разом почне там булькати.
Угу.
Паста доготується, насичиться томатним соусом. І моцарела розплавиться. Уявляєте, як це буде смачно, це буде тягнутися, таке вершково-томатне. Одним словом, це буде смачно і просто. Готуйте з нами, бо ці страви готуються легко, якраз для вихідного дня, щоб не навантажувати себе кухнею, але мати можливість приділити родині час і влаштувати красивий і смачний обід.